Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас з вами урок математики. Загальноосвітня школа номер 35 оголошує набір до першого класу на 2023-2024 навчальний рік. Вас чекає справжній майстер своєї справи Дмитрохіна Катерина Володимирівна.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. В школі є веселка коля.
Цікаві навчальні інтерактивні прийоми, мнемотехніка, ігрові технології допоможуть нашим учням із задоволенням відвідувати школу не тільки в очному форматі, а й у дистанційному.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи.